Так, ну що, ми знов рухаємось далі. І наступна вправа у нас для е, вкорочення м'яза під назвою ромбоїд. Це ромбовидний м'яз, він знаходиться між лопатками. Е, цей м'яз е, чому корисний? Тому що зазвичай ми сидимо ось таким чином скрізь, з телефоном, за кермом, тобто в нас м'яз ромбоїд розтягнутий. Він зазвичай в гіпотонусі. Нам його треба трошки вкоротити для того, щоб розвернути, розвернути груді, відкрити легені. І таким чином в нас так само підтягнеться і шия ближче до яремної впадини. Тому як ми робимо цю вправу? Так само ми її починаємо обов'язково. Всі вправи з шиєю треба починати від стінки. Тобто ми постояли біля стінки, витягнули голову макушкою до неба, зробили півшага, відійшли, підняли руки, повернули, обов'язково повернули руки мізинцями до стінки. Таким чином ми е, довернули лопатки одна до одної. Розворач, розвертаємо руки мізинцями до стінки і на вдосі, на видосі підіймаємо. Тут вдох, видих. Повільно, контролюючи всі рухи. Видих. Вдох. Видих. Вдох. В цьому положенні обов'язково слідкуємо за положенням ліктів. Вони мають дивитись вниз до пола. Не отак, не отак, ні отак, ніяк. Перпендикулярно полу. Лікті і мізинці довернуті до стінки. Ось в такому положенні ми робимо цю вправу.